Мої дорогесенькі, будемо міняти кнопку. Перед тим як міняти кнопку, обов'язково треба витягнути із сети наш інструмент. Провірити, щоб нічого не працювало, все. Тепер беремо, відкручуємо. Це всередині виглядає ось ось так ось. Ось. Відключаємо наші клеми. І тепер тут є ще така штукенція, рамочка. Рамочку треба зняти. В прошлый раз я пробував знімати, вона дуже тяжко знімалася. Все, ось так ось ця рамочка виглядає. Так, тепер це в сторону. Надіваємо нову кнопочку. Раз, два. Ось наша нова кнопочка. І вставляємо її назад. Саме головне, щоб нічого не перепутати. Так як воно було. Це сюди. Це сюди. Це сюди. Сюди. Поки нічого не це. Вставляємо в сеть. І провіряємо. Все працює. Вставляємо її назад. Ну все, мої дорогесенькі. Отак все і помінялось. На нову кнопочку. Зараз включаємо в розеточку. Опа. Включили розеточку. І наш магнітик держить. Все, мої дорогесенькі. Оце стоїло, блін, п'ятнадцять хвилин, а ждав три дні, поки прийде ця кнопка. Все, <laughs> мої хорошенькі.